Добрий день! Найщиріше вас вітаємо, шановні глядачі, у нашому студію. Мене звати Єлизавета Стевич і буду з вами до сімнадцятої години і тридцять хвилин. Ліка Робакідзе – професійна акторка, яка приїхала з України в Сербію три роки тому. І, як каже, підбадьорена природою і людьми, які тут живуть, вона отримала підтримку і відкрила власний театр. Ось її історія.
Світай, Господи, світай. Земля у росах, як в парчі. Марія, Діво Пресвятая, це ти так плакала вночі. Якісь он квіти сині-сині на голу цеглу повелись, співає ранок в поросині, як в нас під хатою колись. Тюремник вийшов на прогулянку. Проходить варта по двору. Як швидко ніч оця прогулькнула. Сьогодні вранці я умру. Я професійна акторка, я навчалася у Харківській, у Харківській академії культури. Тож за фахом я акторка, і зараз я викладаю акторську майстерність для підлітків і дорослих. Хорошо, глибокий вдох. Задержали дыхание, выдох. Коли почалась війна, я зрозуміла, що це час. Тому що, на мою думку, єдиний спосіб боротьби зі злом – то є мистецтво. І я почала працювати зі студентами, дорослими, і почала бачити, як вони е, у таких обставинах готові розкривати свою душу. І моє оточення було все таке, я всіх об'єднала, дала ідею, кажем, е, кажу, час настав. І я знала, яку я хочу показати виставу, тому що для мене Белград став як Лісабон у Другу вітчизняну війну. Сюди приїхали люди, хто хоче жити. І тож, коли я бачила, як Сербія приймає всіх людей, хто хоче жити, і як вона дає можливості, як люди від, від, відкликаються на на проблеми, як вони готові допомагати. Для мене це була як мотивація сказати дякую, щоб вони знали, що ми дуже вдячні за це. І тому ми створили нашу першу виставу «Ноч у Лісабону», якщо ви читали, за повістю Ремарка. І вона дуже схожа на сучасні події, і тож дуже багато відповідей можуть знайти люди, яким зараз погано, які відчувають біль, вони можуть прийти, побачити і зрозуміти, що вони не самі. З підлітками ми зробили серіал. Ми все робили руками, і це дивовижно ем, історія, дивовижна історія, тому що коли я бачила очі цих підлітків, які грали, вони так по-дорослому, з професіоналізмом все переживали, так, тихо, мікрофон раді, тут камера. <laughs> І все було так чудово, дивовижно було нагля... це бачити. То є мій сценарій, а вони грали.
Мы продали сотни, сотни тысяч ваших книг. И мы всей редакцией решили перевести ваши книги на шесть языков, если вы, конечно, позволите.
Конечно!
А зараз ми працюємо над однією ідеєю. Ми зібрали людей, які живуть у Сербії, можливо, місяць, можливо, роки, і ми вчимо сербські вірші на сербському, на сербській мові і на руській вони перекладають, кому дуже тяжко читати mm-hmm. на сербській. І ми, ми робимо документальний фільм з процесу, а після хочемо доради, після хочемо створити перформанс. І цей перформанс для того, щоб люди бачили, що ми дуже поважаємо і що ми намагаємося зрозуміти і проникнутися у, у глибину, і показати, що ми читаємо не тільки нашу літературу, <laughs> тому що є такий стереотип, що люди взагалом читають літературу країни, де вони народилися.
Так, так.
Але сербська література дивовижна, і я завершила Іво Адріча читати, mm-hmm. і я була здивована з першого речення.
Шановні глядачі, зараз йдемо вивчати українську мову. На сьогоднішньому уроці говоримо про Київ, як стародавню столицю Київської Русі. Надіємося, ви слідкуєте за нами, а ми з передачі в передачу пропонуємо вам вивчати українську мову разом з нами. А якщо ви хочете повторити ще раз самостійно вивчені уроки, можете піти на відкладений перегляд чи YouTube канал.
Доброго дня, дорогі глядачі! Раді вітати вас на черговому уроці української мови. На сьогоднішньому занятті ми поговоримо про Київ як стародавню столицю Київської Русі. Перш ніж перейдемо до прочитання тексту, з'ясуємо значення слів. Давайте прочитаємо значення слів. Розквіт – найвищий ступінь піднесення, процвітання чого-небудь. Боярин – великий землевласник, що належав до князівського двору. Вимощувати – вистеляти що-небудь рівномірно, викладаючи чимось. Купець – людина, яка займається торгівлею. Ремісник – особа, яка володіє певним ремеслом і виготовляє на продаж та на замовлення вироби ручним способом. Чернець – монах. Згодом, через деякий час, незабаром, невдовзі. Споруджувати – будувати. Вежа – висока вузька споруда, що будується окремо або як складова частина фортеці. Вінчати – у тексті прикрашати. Стародавній Київ. Київ був столицею Русі та за часів свого розквіту вважався одним з найбільших та найрозвиненіших міст Європи. Населення Києва у дванадцятому на початку тринадцятого століття сягало п'ятдесят тисяч осіб. Місто складалося з двох великих частин – гори та Подолу. На горі були розташовані головні храми, монастирі, княжі та боярські двори. Головні вулиці міста було вимощено деревом. Поділ був заселений купцями та ремісниками, ковалями, ювелірами, гончарами, кожум'яками, столярами, склярами, кравцями. Поділ лежав у долині Дніпра, а його головну ринкову площу, торговище, прикрашала церква Богородиці Пирохощої. З містом були тісно пов'язані його околиці, приміські села, укріплені княжі та боярські двори, монастирі. Серед монастирів найбільшим був Печерський. У перші роки існування його ченці жили в печерах. Згодом храми та келії спорудили на земній поверхні. Серед відомих мешканців монастиря літописець Нестор, іконописець Аліпій, цілитель Агапіт. У центрі сучасного Києва розташована відома пам'ятка архітектури Київської Русі – Золоті ворота. Пам'ятка згадується у відомій літописній статті тисяча тридцять сьомого року, що розповідає про будівничу діяльність князя Ярослава Мудрого.
Заложив Ярослав город, Великий Київ, а в города сього ворота є золоті. Заложив він також церкву Святої Софії, Премудрості Божої, митрополію, а потім церкву на Золотих воротах, кам'яну Благовіщення Святої Богородиці. Золоті ворота були бойовою вежею із проїздом, яку вінчала надбрамна церква Благовіщення. Давайте пригадаємо, як утворюється вищий та найвищий ступені порівняння прикметників. Для цього виконаємо вправу. Потрібно утворити від прикметників вищий та найвищий ступені порівняння. Великий, більший, найбільший. Маленький, менший, найменший. Хороший, кращий, найкращий. Розвинений, розвиненіший, найрозвиненіший. Поганий, гірший, найгірший. Високий, вищий, найвищий. Солодкий, солодший, найсолодший. Старий, старіший, найстаріший. Отже, пригадали, що вищий ступінь порівняння прикметників утворюємо додаванням суфікса «іш» або «ш» до основи чи до кореня звичайної форми якісного прикметника. Старіший, відоміший, популярніший. А найвищий ступінь порівняння прикметників утворюємо додаванням префікса «най» до форми вищого ступеня. Найстаріший, найвідоміший, найпопулярніший. Виконаємо вправу. Прикметники у дужках поставити у форму найвищого ступеня порівняння. Давайте перевіримо. Київ – столиця України. Це найбільше місто в Україні. Так. Мер міста – найвідоміший український боксер Віталій Кличко. Наступне. Найстаріші архітектурні споруди – Золоті ворота, Софіївський собор, Києво-Печерська лавра. Найвищий пам'ятник – Батьківщина мати. Його висота сто два метри. І останнє. Найпопулярніші місця для відпочинку – Ботанічний сад, Маріїнський парк, Голосіївський ліс. Дорогі глядачі, наше сьогоднішнє заняття добігає кінця. До зустрічі наступного тижня. На все добре!
Українська кухня займає своє значне місце у українській культурі і житті. І це те, що українці носять із собою крізь віки, де б вони не були. Досить відомий український борщ складається із декількох рецептів. А це борщ український, полтавський, зелений, а серед них і яворівський, якого для нашої передачі готувала пані Оксана Смеречук, дружина колишнього посла Канади у Сербії.
Сьогодні хочу для вас готувати галицький борщ. Це є наш родинний борщ. Цей борщ я навчилася готувати від своєї мами, просто дивилася, як вона готує, і е, сьогодні так само готуємо. Е, це не є східноукраїнський борщ, бо в ньому нема помідорів, і я, звичайно, не даю капусти. А це також не є польський борщ, бо польський борщ, звичайно, має багато чорного перцю. А мій борщ має часник, має кріп і трошки або цитрини, або оцту для смаку. Я цей борщ люблю, і наші діти його люблять їсти. І де би ми не мандрували по світі, де би ми не жили, чи в Австралії, чи в Канаді, чи в Москві, чи в Києві, чи в Берліні, і тепер в Белграді, діти завжди люблять його їсти і з задоволенням всі його їмо.
Я починаю готувати борщ із того, що перше готую добрий бульйон, чи розсіл, як кажуть вдома. Перше треба якогось м'яса. Наприклад, сьогодні я буду готувати із телятини, із гов'ячого м'яса. Також може бути із курки, я часом готую з курки. Тоді треба дати цілі, цілу цибулю, моркву, одну або дві. І також, також ставлю петрушки трохи, і корінь, і також і зелень. О, стільки. А також тоді наповняю цілий горщик, цілий баняк води і ставлю на кухню, щоб добре закипіло деякий час. І тепер я вже беру готовий бульйон, готовий розсіл і через о, друшляк е, розділюю тут зварене м'ясо і, і зварений моркву, цибулю і так далі. І залишається мені чистий розсіл чи бульйон. І ось я тут маю вже зварений буряк. Я його окремо варю. І ось я вже його обчистила. І, звичайно, мені досить два великі буряки або три маленькі. І тоді натираю. Досить грубо, звичайно. Можна натерти ось так. І тоді можна давати в розсіл. А тепер е, обчищую е, бараболю. І, е, звичайно, тоді е, ріжу на маленькі кубики. Хочу цю бараболю зварити. Е, звичайно, найкраща така бараболя, що дуже розсипається. Е, і тоді з цієї бараболі роблю такі, е, таке згущення для борщу. О, і тут вже є розсіл чистий. І тепер додаю буряк натертий.
І, звичайно, важливо, щоб відразу додати оцту. Якщо буряк вариться без оцту або без цитрини, тоді може втратити кольор. А я люблю, щоб був такий дуже червоний темний колір. І тому я даю так приблизно, о, так, о, оцту. І тепер беру вже звареної такої бараболі, що вже розсиплюється. Можна також трошки з водою додати. О. І треба її добре так роздусити, розчавити. І додаю до борщу, щоб борщ, борщ був трошки густіший. А, так, добре. І тепер є найбільш критична частина цього рецепту. Е, я хочу відправити борщ, і дуже важливо, щоб був у борщі кріп. О, тепер прекрасно, що є свіжий кріп. А якщо нема, я даю засушений кріп. О, багато кропу. Важливо, щоб був часник. Е, я, звичайно, даю принаймні один зубець часнику розчавленого. Може бути і два, як хто любить. Солі і перцю. Перцю також йде на смак. О, тепер замішаємо. І ще трошки солі. А тепер чудово. Як і всі добрі родинні рецепти, я приправляю свій борщ ось так на око. І дуже важливо, щоб, щоб з'єдналися всі смаки. І важливо також, щоб борщ ще трохи поварився, щоб кращий був смак. А тепер вже можна наливати у миску і їсти. О, але борщ не є борщ без сметани. Так що для смаку і для краси треба дати щедру ложку сметани. І я люблю ще прикрасити трохи кропом наверх. Смачного!
Українська національна рада у Сербії і Посольство України у Республіці Сербія продовжують організовувати збір гуманітарної допомоги для народу України. Про це звертайтеся на номери телефонів і адреси, сказані у нашому сюжеті. Гуманітарна допомога збирається і далі, а на такі пункти можна віднести речі. У культурно-мистецьке товариство імені Івана Сенюка «Кула», вулиця Маршала Тіта, сто дев'ятнадцять. Номер телефону нуль шість три вісім шість дев'ять дев'ять чотири один два. Контакт-особа Филип Проник. У культурно-просвітне товариство «Карпати» Вербас, Нєгошева один. Номер телефону нуль шість чотири один шість один сім три чотири вісім. Контакт-особа Василь Дацишин. У товариство плекання української культури «Коломийка», Сремська Митровиця, булевар Арсенія Чарноєвича, номер телефону нуль шість чотири вісім один один нуль три сім нуль. Контакт-особа Микола Ляхович. У Українсько культурно-мистецьке товариство «Калина» Інджія, Юг Богдана, дев'ять. Номер телефону нуль шість нуль п'ять п'ять один сім два шість два. Контакт-особа Петро Закамарук. У Українсько-культурний центр «Кобзар» Новий Сад, номер телефону нуль шість дев'ять чотири чотири три чотири нуль один нуль. Контакт-особа Мирослав Калинюк. У Посольство України у Белграді Пає Адамова, чотири. Номер телефону нуль один один три шість сім два чотири один один. Пункт філологічного факультету Белградського університету. І Асоціація «Чини добро» Джорджа Вашингтона, один А, Белград.
Ми е, зараз е, збираємо, оголосили, що ми збираємо гуманітарну допомогу для українців, які внаслідок цього нещастя, яке відбулося в Херсоні, які переїхали, змушені були переїхати в інші місця, там Миколаїв і інші. Для них ми зараз збираємо гуманітарну допомогу у вигляді речей, ліків, памперсів для дітей. Ліки – це дуже важливо, тобто це одне з пріоритетів, можна сказати. Всю допомогу ми збираємо в нашому офісі в Белграді на Джорджа Вашингтона один А.
Тому, якщо хтось може, звісно, приєднатися до цієї допомоги, нам буде дуже мило, дуже важливо, тому що там катастрофа дуже великого рівня. І це настільки було важко і страшно бачити, коли люди зараз залишилися без своїх домівок, без своїх речей, які вони купляли все своє життя, мали всього достатньо. І це це настільки страшно, я не можу це передати. І хочемо в якийсь спосіб людей зараз підтримати і їм все вислати. У нас планується так, на наступному тижні е, українка, яка зорганізовує бус, вона оголошувала, ми її зголосилися до неї, що у нас є гуманітарна допомога, тому якась частина поїде з нею бусом, а й також тут є активний серб Деян Новакович, який разом зі своїм другом з Чорногорії будуть їхати своїм комбі, і вони теж разом будуть вести гуманітарну допомогу. Так що у нас, скажімо, дві можливості, щоб туди вислати допомогу якусь людям. Але кажу, це речі, ліки, ліків дуже багато різних, я можу потім список надати, де, щоб опублікувати, памперси для дітей, їжа для дітей, їжа для тварин. Ці, це такі речі, які ми отримали, ну, в першому, в перших рядах, скажімо, в першому списку.
Наша передача підійшла до кінця. Щиро вам дякуємо за увагу і за те, що були з нами. Повторення передачі у п'ятницю о одинадцятій годині. А можете нас дивитися і на відкладеному перегляді, і на нашому YouTube-каналі, а також і на ве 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 крапка ер те ве крапка ер ес. До побачення!